Скільки триватиме це знущання з війська? Колишній спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат закликав Державне бюро розслідувань та Службу безпеки України провести розслідування щодо дій народної депутатки Мар'яни Безуглої після її заяви щодо загибелі пілота Олексія Меся Мунфіш. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук.
Може, вже хтось таки напише заяву на Безуглу в ДБР, скільки триватиме це знущання з країни та війська. СБУ тут, напевно, і для вас є робота.
Раніше Мар'яна Безугла, посилаючись на власну інформацію, стверджувала, що літак F-16 пілота Олексія Меся нібито був збитий ЗРК «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Така версія про можливу причину втрати українськими силами першого винищувача F-16 пролунала вперше саме від депутатки. Водночас BBC, посилаючись на співрозмовника серед військових, стверджує, що літак не постраждав від ворожого вогню і це не була помилка пілота. Видання «Голос Америки» із посиланням на анонімних співрозмовників у повітряних силах повідомило, що військові розглядають різні версії катастрофи, серед яких дружній вогонь ППО, технічна несправність літака та помилка пілота. Нагадаємо, напередодні стало відомо про загибель українського пілота Олексія Меся із позивним «Мунфіш». Чоловік разом із вже покійним пілотом Андрієм Пільщиковим, більш відомим як Джус, їздили в США, де проходили навчання по керуванню винищувачами та переконували американську владу дати дозвіл на постачання Україні F-16. Олексій Месь загинув 26 червня під час наймасштабнішої атаки по Україні. Пізніше повітряні сили та Генштаб ЗСУ підтвердили цю інформацію та зазначили, що пілот врятував українців від смертоносних російських ракет. Однак, на жаль, ціною власного життя. У той день Олексій Месь знищив три російські крилаті ракети та один ударний безпілотник в небі над Україною. Наразі триває розслідування обставин та причин трагедії з винищувачем F-16. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.